Про Бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Цю годину також проведу разом із вами про свіжі вибухи в Криму і пожежі на військовому аеродромі Бельбек, а також що нині відбувається на Харківщині. Поговоримо на початку цієї ефірної години. Також йтиметься про мінну безпеку для фермерів і проблеми чорних саперів. Розпочнемо із вибухів в Криму. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
У ніч проти середи в районі аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму відбулася ракетна атака. Тут почалися пожежі. Моніторинговий канал «Кримський вітер» про це повідомляв, а також опублікував дані зі супутників, на яких видно кілька осередків загоряння. Згодом Міноборони країни-агресорки відзвітувало, що П П О нібито збило десять атакамсів на території Криму. Скажіть, що розуміємо про цю атаку станом на цю годину?
По об'єкту на території тимчасово окупованого півострову Крим було нанесено удари, дійсно, атакамсами. Саме такі суббоєприпаси зараз де-інде знаходять російські окупанти, вони публікують ці фото, і не тільки, навіть місцеві знаходять такі боєприпаси, які відпрацювали. І це, знову ж таки, була бойова частина касетного типу, яка була використана, ідеально використовується саме проти таких об'єктів, як аеродроми. Тобто продовжується системне знищення російської військової авіації, а також засобів протиповітряної оборони, які прикривають повітряний простір тимчасово окупованого півострова Крим, відповідним засобом враження балістичною ракетою «Атакамс». Чи вони були збиті? Ну, я скажу так. А якщо знаходять суббоєприпаси, то е, це говорить про те, що бойова частина штатно відпрацювала, розкрилася і нанесла відповідне ураження тому чи іншому об'єкту по той, тій чи іншій площі. Тому е, заяви е, російських деяких посадових офіційних осіб про те, що були збиті там десять, двадцять, тридцять, неважливо скільки, але скільки вони заявляють, е, ракет, е, вони не відповідають дійсності.
Угу. А ще цікава деталь, бо той самий «Кримський вітер», вже згадуваний мною, повідомляв, що за годину після закінчення ракетної атаки а, осередків пожеж на аеродромі а, в районі стоянок літаків стало більше, а самі пожежі стали сильнішими. Про що це може свідчити? Саме, що це касетні боєприпаси, так?
Ну, касетний боєприпас, він коли відпрацьовує, вибухає, то він і вибухає. Отже, сама детонація відбувається і все.
Угу.
А що від цієї детонації ще е, зайнялось, так, де була пожежа, а це інше питання. Це могла бути як авіація, це могли бути резервуари з паливно-мастильними матеріалами, це могли бути склади з боєприпасами. Тобто на аеродромі знаходиться багато ось таких об'єктів, які можуть потім і детонувати ще декілька годин, і пожежа там може продовжуватись досить тривалий час, займання різної техніки, не тільки авіаційною, а й сухопутною, там, автомобільною, іншою, обслуговувальною і так далі, і таке інше. Засоби протиповітряної оборони, ті ж самі ер ел ес, ті ж самі зенітно-ракетні комплекси. Тобто тут потрібна більш все ж таки детальна верифікація на рівні більш детального супутникового якогось знімка, який би міг би надати можливість ідентифікувати ту чи іншу локацію ураження, як це було, наприклад, з аеродромом Джанкой.
Угу.
А коли прилетіло шість атакамсів, і а, було на аеродромі Джанкої шість локацій а, влучання, як по а, засобам протиповітряної оборони ес чотириста, ес триста, ер ел ес, радіолокаційні а, системи, так і по деяким об'єктам, наприклад, складам а, з боєприпасами та е, іншим е, матеріально-технічним забезпеченням саме аеродрому.
Угу. А от, до речі, цікава також штука, ви звернули на неї увагу, нагадали нам про кілька атак по аеродрому під Джанкоєм, а зараз от під Севастополем. А, тобто, чи можемо ми це вважати такою вже обраною тактикою від українців, коли обирається якийсь військовий аеродром і лупиться кілька разів в одну і ту саму точку для того, щоб найбільших збитків завдати росіянам? Ну, а в них трохи розгубленість і паніка, <laughs> тому що їм треба швидко кудись ховати ті літаки, які там ще залишилися. От як це має спрацювати?
О, так, безумовно, тому що е, завжди після такого удару проводиться дорозвідка з використанням тих чи інших розвідувальних засобів.
Угу.
Отже, в будь-якому разі, е, після того, як було уражено аеродром, наприклад, в Джанкої, була проведена е, дорозвідка і зроблено відповідні висновки. Чи потребує там ще використання, ну, чи потребує він ще ударів, чи е, усі основні задачі, бойові задачі, вони були м, досягнуті. А, така сама ситуація може бути і зараз. Тобто це м, класична, а, досить нормальна система а, виконання бойової задачі з довиконанням у разі, якщо там а, щось не вдалося знищити. Але тут а, цікаво те, що а, Джанкой – це місце розміщення дивізіону зі складу вісімнадцятого зенітно-ракетного полку. А от саме в районі Севастополя вже розміщується дванадцятий зенітно-ракетний полк. І вони, якщо подивитися загально так по мапі, а вони знаходяться один від одного по е, діагоналі І е, наступні е, протиповітряні засоби, е, це дванадцятий З Р П та вісімнадцятий З Р П е, дивізіони в районі Євпаторії, а також е, на мисі Тарханкут.
Угу. А по Євпаторії, даруйте, перебуваю, також були удари зафіксовані нинішньої ночі.
А якщо подивитися, так от, і, а якщо ми подивимось безпосередньо трохи так на схід, східніше, ближче, ну, скажімо так, до Керчі, як варіант, а то там залишається всього-навсього один в районі Феодосії, один дивізіон вісімнадцятого З Р П.
Угу.
Тобто дуже цікаво, дійсно було б дуже цікаво подивитися, що там в районі Севастополя відбулося, які є результати, тому що в такому разі на півночі в районі Джанкою і на півдні в районі Севастополя ми можемо сказати, що П П О, ну, скоріш за все, у росіян працює недосконало. І відкривається такий собі досить широкий шлях по напрямку до е, Феодосії, умовно кажучи. А що там східніше від Феодосії, ну, ми дуже добре знаємо.
<laughs> Так, і чекаємо, чекаємо, коли воно, те, що ми знаємо, впаде і буде зруйновано. Скажіть, будь ласка, обов'язково ми говоримо про те, які наслідки матиме нинішня ракетна атака, зокрема, там для населених пунктів України, чи зменшиться кількість бомбардувань цих населених пунктів, і що воно для фронту?
Скажу так, це переважно саме те, що відбувається, це переважно вплив на сам півострів Крим.
Угу.
Тому що, якщо ми говоримо про бомбардування, то ці об'єкти, вони більш використовуються для авіації, яка або веде розвідувальну діяльність, або яка веде обстріли ракетами, ну, типу Х п'ятдесят дев'ять, наприклад, Х тридцять один. Але якщо ми говоримо саме про використання коригованих авіаційних бомб, кабів, то в першу чергу це Су тридцять чотири, а вони в більшості своєму знаходяться на території Російської Федерації. А, тому тут а, в розумінні того, якими засобами, на які засоби це впливає, у будь-якому засоби використання. В будь-якому разі а, це знищення, якщо було знищено, то це знищення бойових одиниць. Знищення бойової одиниці будь-якої це або це Су тридцять чотири, або це Су двадцять сім, або це Су двадцять п'ять, у будь-якому разі це знищення саме засобу, який може наносити ураження тими чи іншими засобами ураження. І це тільки плюс.
Угу.
Давайте тепер поговоримо про те, що відбувається на, на українських фронтах, а також про те, що, про що попереджає зараз голова головного управління розвідки Кирило Буданов, тому що він в інтерв'ю The New York Times сказав про те, що Росія розпочне наступ у напрямку Сум. Говорить про те, що атаки росіян у Харківській області триватимуть ще три-чотири дні. Про це ми окремо поговоримо, я думаю. Після цього війська Р Ф, як очікується, зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Скажіть, будь ласка, а навіщо ворог зараз розтягує сили ще й на Сумщину і активніше обстрілює регіон? Яка головна мета росіян? І які ваші прогнози, що відбуватиметься на Сумщині от дійсно днями із огляду на сьогоднішній стан справ? Чи існує загроза для обласного центру?
Не існує загрози для обласного центру, окрім обстрілів та нанесення ударів кабами і обстрілів артилерією реактивною та ствольною.
Угу.
Ресурсу для наступу та захоплення Сум нема. Що є ресурс такий самий, як і у разі з Харківщиною, проведення диверсійно-терористичної діяльності рейдового типу в прикордонній смузі. І в Хар... на Харківщині, до речі, використовується найбільша компонента російських підрозділів зі складу групи військ «Північ». Тому на Сум, якщо вони перейдуть до виконання такого ж самого сценарію, в них потенціал буде значно менший, аніж на Харківщині. Це перший момент. Другий момент, вони за межі сірої зони не зможуть проводити операції на рівні, на рівні загальновійськових. Їм не вистачає для цього ресурсу. Навіть якщо ми порівнюємо з Харківщиною, ми бачимо, що як тільки вони вийшли за межі сірої зони і вперлись в наші перші рубежі, у них відбулося гальмування їх просування. Вони почали гальмувати своє просування. Чому? Тому що вони вже опинилися в ситуації протидії на рівні загальновійськової оборонної операції. У той час, як до того, їм протидіяли прикордонники та територіальна оборона в форматі прикриття кордону, а не в форматі, скажімо так, загальновійськової операції оборонної. Це пов'язано, знову ж таки, через сіру зону і через ті сили, які знаходяться в прикордонні. Така сама буде ситуація і на Сумщині, якщо дійсно вони вирішать а, продовжувати а, цю свою імітацію великого якогось епічного наступу, як вони намагаються протягнути саме ось ем, такі наративи, що це щось глобальне, щось масштабне.
А навіщо їм ця імітація, як ви кажете?
Перша причина – це відтягування наших сил з інших напрямків, з особливо по лінії боєзіткнення, тобто плацдарми, які для них дуже важливі для прориву. Це і Лимано-Куп'янська вісь, це і Донецька область. Це перший момент. Другий момент – це створення ось такої інформаційної хвилі, нібито що в них є потужності та можливості проведення наступальних, масштабних наступальних дій, і під це підсилювати дипломатичну роботу, до речі, своїх дипломатів на тлі початку якихось підняття тем про мирні переговори. Ми ж бачимо, що зараз, як тільки розпочались ці події на Харківщині, Путін зненацька вирішив дати коментарі китайському виданню Сіньхуа, в якому став говорити, що китайський мирний план, він ідеальний, його влаштовує. Тобто він саме під це намагається і закинути ось цей наратив про те, що а, можемо зараз зупинитися, там мирні перемовини розпочати, але саме на наших умовах. Все, що захопили, або захопимо ще більше.
Угу.
Бачите, ми постійно можемо наступати. Насправді це не так. Якщо адекватно а, проаналізувати події з жовтня дві тисячі двадцять третього року, то а, російська армія має а, масштабні втрати і при цьому мінімальні, насправді, здобутки у порівнянні з кількістю витраченого ресурсу.
Угу.
І тут, скоріше, йде мова про виснаження і потреби російської армії, загально російському командуванню цієї паузи. Їм потрібна пауза для того, щоб нарощувати потенціал на майбутнє, для майбутнього більш масштабного наступу, десь на рік, півтора, два роки.
Угу.
А паузу цю можна створити тільки е, зімітувавши якусь настільки велику загрозу, щоб примусити, змусити вести мирні перемовини і заморозити на деякий період е, в основному е, бойові дії.
Ну і Путін же зараз до візиту у Пекін готується до зустрічі з Сі Цзіньпіном. Знаєте, відкрила зараз його інтерв'ю Сіньхуа, і от перша фраза, яка мені просто на око впала: ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами. Це пряма мова Путіна. Мені дуже смішно і мені дуже трагічно. Голуб міра Путіна, ну, ну це просто неймовірний накал цинічності. Навіть не знаю, як це можна взагалі а, прокоментувати. Звісно, ми уважно будемо стежити за цим візитом і про що вони там із Сі Цзіньпіном домовлятимуться. А поки давайте додатково про Харківщину поговоримо. Надзвичайно важливо зараз для нас. Збройні сили України відбили вісімнадцять атак на Харківщині, відійшли біля Лук'янців та Вовчанська. Це свіже повідомлення від Генштабу Збройних сил України.
Також йдеться про те, що в районі Вовчанська росіяни мають тактичні успіхи, а загалом ситуація на харківському напрямку залишається складною. От що там відбувається зараз, скажіть, будь ласка, і як те, що там відбувається, корелює із повідомленнями від Інституту вивчення війни про те, що росіяни на Харківщині використали нову тактику наступу. От вона про що?
Ну, нова а, тактика наступу, я б її не назвав би е, новою.
Угу.
Це, скоріш, е, вони скопіпастили її з ер де ка та ел ес ер, а коли використовуються переважно підрозділи піхотного типу, тобто піхотна компонента. І механізована, як ми бачимо, мінімально використовується. При цьому вони використовують зеленку для того, щоб більш непомітно пересуватися по території Харківщини. Діє саме піхота. Піхотою вони наступають. Основна механізована, ну, тут є ще нюанс дуже цікавий. Якщо ми говоримо саме про ось піхоту, то це навіть не те, щоб вони скопіювали з ер де ка ел ес ер, а це ще пов'язано з тим, що сама по собі група військ «Північ», вона е, не має повної штатної комплектації своїх підрозділів, саме штатної, технікою, механізованою танками, бойовими броньованими машинами. Е, там е, з цим дефіцит. Чого в них достатньо, це артилерійських систем. От артсистем там якраз е, стільки, скільки потрібно для всього цього угруповання. Тому і виходить, що для них ефективніше зараз проводити ось ці е, імітаційні наступальні дії е, піхотною компонентою, е, яку прикриває масо, масово прикриває артилерія. І при цьому ще і авіація, бо там працює тактична авіація з використанням е, як штурмової авіації, так і фронтові бомбардувальники з кабами. Е, тому і механізованої компоненти не так багато ми бачимо.
Угу. Ну і ще Інститут вивчення війни підтвердив, що російські війська надають перевагу створенню буферної зони в районі кордону, а не глибокому проникненню на територію Харківщини. Скажіть, а нащо їм та буферна зона і чим це небезпечно для нас?
Е, буферна зона, вони намагаються її створити, вони це виправдовують тим, що створення цієї буферної зони їм потрібно, щоб обезпечити Білгород від е, заходження ер де ка та ел ес ер, наприклад, на територію Російської Федерації. Але тут є нюанс, справа у тому, що у нас кордон з Російською Федерацією станом на сьогодні, який контролюється, це ну, десь в середньому сімсот п'ятдесят кілометрів.
А, тобто їм е, доведеться по всім цим семистам п'ятдесяти кілометрам створювати таку буферну зону, ресурсу банально не вистачить на це. А, тому це такі ділянки, знову ж таки, які я називаю ділянками для імітації. Вони створюють імітації наступу, вони створюють імітацію створення якоїсь буферної зони, але найголовніше, якщо вони будуть там знаходитись, це така ж сама загроза для них, як була для наших військових, які б розміщувалися на постійній основі в деяких цих селах та населених пунктах. Вони б знаходились під постійними обстрілами, високоточними, регулярними, системними. І, не вступаючи в пряме боєзіткнення, не маючи якогось результату, несли б кожного дня втрати. Так само буде і для росіян, якщо вони будуть там розміщуватись, бо Сили оборони України не залишать ці території і будуть їх повертати під свій контроль.
Угу. А які ваші прогнози, бодай на тиждень-два, скажіть, будь ласка, бо ми дуже чекали на надання західної допомоги, зокрема від американців. Ми пам'ятаємо, щойно було ухвалене рішення Конгресом про надання отих шістдесяти одного мільйона, мільярда, даруйте, доларів. Одразу перший пакет допомоги було надано в один мільярд доларів. І одразу техніка, потрібна для України, поїхала на територію нашої держави. Вже ми її отримали, в цьому є також розуміння. От що буде далі? Найближчі тижні, як розвиватимуться події?
Найближчими тижнями ми побачимо повноцінну загальну військову оборонну операцію, яка буде мати розвиток на Харківщині. І е, тут буде вже питання до більш е, росіян, чи вони будуть готові е, утримувати ці території та намагатися їх якось розширювати, використовуючи всі свої ресурси, які є в наявності в Білгородській області, чи все ж таки вони зупиняться і відійдуть, тому що а ресурс то не нескінченний. У тому то і справа. Вони е, зараз мають обмежений ресурс, і вони дуже швидко його витрачають через е, те, що в них великі втрати загально. Їм треба постійна компенсація втрат, і на це треба або е, задіювати підрозділи з групи військ «Захід» чи групи військ «Центр», чи гнати з Ленінградського військового округу ще людський ресурс для підсилення сорок четвертого армійського корпусу. А, тобто там також все не так стабільно. І е, ситуація, вона дійсно може змінитися е, дуже швидко. А щодо озброєння, то в першу чергу зараз озброєння від наших партнерів, воно надходить до тих локацій, до тих плацдармів, де найбільш е, загострені бої, де найбільш такі е, екстремально небезпечні ситуації. Це не Харківщина.
Угу.
Це, наприклад, е, той ж самий Покровський напрямок, це е, Краматорський напрямок е, і так далі.
А, тому все йде в першу чергу саме туди.
Угу. Ну і, власне, видання New York Times, газета американська, пише про те, що адміністрація президента США Джо Байдена стурбована тим, що поточний імпульс, який Росія має на полі бою в Україні, цитата, змінює траєкторію війни. А що ця зміна траєкторії війни може означати? І загалом, про що для нас зараз такі публікації?
Я б не сказав, що зараз відбувається якась зміна траєкторії війни, тому що росіяни продовжують виконувати той загальний план, який був з ними встановлений ще в дві тисячі двадцять другому році.
Угу.
Тому я не знаю, що там мають на увазі представники New York Times, журналісти New York Times, які так це все описують, але загально у росіян нічого, ніякі пріоритети не змінилися.
Угу.
Так само, як і не змінилася мета, там вихід на адміністративну межу Донецької області, вихід на адміністративну межу Луганської області, вихід на правий берег річки Оскіл і так далі, і таке інше. Тобто, як були основні задачі, так вони в них і залишаються.
Угу. Ну, як на мене, знаєте, загальне спрямування таких статей капець-капець, все погано. Але ми розуміємо, що в цьому капці, даруйте, ми третій рік живемо, і що а, направду, а, якщо ми витримали перші два-три тижні війни і не допустили ворога до Києва, не дали зайняти Київ, а, то ми вже це проходили, <laughs> так мовити, і зараз ми тримаємося для того, щоб а, потихеньку, за допомогою наших західних партнерів, їхнього озброєння витискувати росіян із тимчасово окупованих територій. Ну і ще от буквально за кілька хвилин до мого ефіру стало відомо, що президент Зеленський відмінив, скасував, точніше, заплановані візити до Португалії та Іспанії через важку ситуацію на фронті. А про це сі ен ен повідомляло. А скажіть, будь ласка, наскільки дійсно показати, ситуація показова і наскільки вона потрібна для того, щоб продемонструвати західним партнерам? Послухайте, ми боремося, і для нас дуже важливо, щоб зараз ви нам ще активніше допомагали.
Це дуже правильна інформаційна політика, тому що, на жаль, але нашим міжнародним партнерам постійно треба нагадувати, що Україна знаходиться в стані повномасштабної війни. І не просто знаходиться, а кожного дня виборює е, свою свободу. Е, тому такі демонстративні е, кроки, вони дуже важливі, щоб е, про це знову почали говорити е, західні ЗМІ, щоб знову суспільна думка, вона поверталася до е, розуміння того, що на європейському континенті відбувається зараз наймасштабніша з часів Другої світової війни війна. І е, ось це постійне нагадування – це системна дипломатична робота.
Це системна дипломатична робота. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», говорив зі мною. Друзі, я вам ще раз нагадаю, що у ніч проти середи в районі аеродрому Бельбек, тимчасово окупованому Криму, відбулася ракетна атака. А також про те, що зараз у ворог уповільнився трохи на Харківщину, це визнають і українські, і міжнародні аналітики. Ну і евакуація із самого Харкова не планується, навпаки, евакуюють сюди із області. Про це розповів очільник міста. Робимо невеличку паузу, почуємося після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.